Я впевнена, що ви зіштовхувалися з ситуацією, коли хочеться приготувати щось цікаве, смачне. І от ми дивимося рецепти в мережі, і воно так все класно, смачно виглядає, але чи смачно насправді, ми ж не знаємо, так? Бо буває щось, особисто я спробую, а виходить зовсім не те, що я очікувала. Але у нас є хороша новина. Ми можемо спробувати вже перевірений рецепт ранком у великому місті, наприклад, тако-бургер. Зацікавила вас? Давайте подивимося разом.
Привіт, народ. Не знаю, як ви, а я дуже люблю бургери. Але, ну от чесно, куди мені ще бургери? Проте я знайшов оцей рецепт. По-перше, в ньому дуже мало хліба, а по-друге, він дуже популярний в інтернеті. Тож
Давайте готувати.
починаємо із соусу. Дрібно солоні огірки, столова ложка оцту, гірчиця, кетчуп, паприка. Ну і який же соус без майонезу? Тому додаємо сімдесят грамів вашого улюбленого майонезу.
Я зазвичай обираю майонез за традиційним рецептом, який, як правило, готується із яєчних жовтків.
Беремо лаваш, і щоб він ідеально підійшов, обрізаємо його по формі сковорідки. Наверх фарш, трохи солі, перцю і смажимо. Збираємо цибулька, салат, томат, ну і, звісно ж, поливаємо все це соусом. Згортаємо наш тако-бургер навпіл і...
Ммм. І не шкодуйте соуса. Він тут просто фантастичний. Спонсор показу – торговельна марка «Щедро». Провансаль номер один в Україні.